Доброго дня! Сьогодні до нас прийшла пацієнтка Євгенія, яка е, стала переможцем соціального проєкту «Лелека прилетить». Е, хочу їй сьогодні повідомити гарну інформацію про те, що ми отримали в неї двадцять одну яйцеклітину. Це насправді дуже багато. Тобто це вище середнього, і взагалі дуже багато пацієнтів боїться про те, що ми отримуємо багато яйцеклітин, да, і що це шкідливо для здоров'я пацієнта. Насправді ні, тому що чим більше клітин ми отримуємо, тим більше шансів отримати у нас якісні ембріони, і в подальшому у нас більше шансів отримати генетично придатні ембріони. Тому що чим менше клітин, тим менше шансів на отримання якісного ембріончику. Да? Тому двадцять одна клітина – це дуже круто насправді. Да? Тобто це дає нам майже впевненість в тому, що у нас буде достатня кількість гарних ембріончиків. Тому вітаю вас! Ембріончики культивуються зазвичай до п'ятої-шостої доби, і на п'яту-шосту добу ми знаємо кількість ембріончиків, яку ми отримали для діагностики. Да? На п'яту-шосту добу отримали п'ять ембріонів, да, гарної якості, тобто вони мають всі свої параметри, скажімо так, топових ембріонів, люблю так їх називати. Да? Ми відправили на діагностику два ембріона для того, щоб зрозуміти, чи вони генетично придатні для перенесення, чи ні. Тому що якщо ембріон генетично придатний, або, правильно казати, еуплоїдний ембріон, тобто цей ембріон має дуже великі шанси на настання вагітності, на імплантацію і на виношування вагітності. Зазвичай в середньому вважається, що половина ембріонів повинна бути генетично непридатною, тому що є так званий біологічний відбір, да, тому ну, всі ембріони не можуть бути придатні для переносу. Тому на сьогоднішній день у нас є два ембріончика, які ми провели генетичну діагностику. І насправді, ну, це можна назвати джекпот, тому що у нас з двох ембріонів два генетично придатні. Да? Тобто це зустрічається не так часто, але буває, тому нам дуже повезло насправді. І ми, в принципі, можемо готуватися до переносу і сподіватися на вагітність. Ми вже приймаємо близько десяти днів медикаменти, да, які повинні нам давати допомогу підростати ендометрія. Тобто у нас підготовка до кріопереносу, вона така в модульованому циклі, більш-менш природньому. Да? Тому ми дивимося сьогодні на товщину ендометрія. Він повинен бути отакий, ось він, його контур, як крапелька, посередині повинна бути біла полосочка, тобто він виглядає гарно, цей ендометрій. Да? Товщина в нього на сьогоднішній день трошки більше, ніж дев'ять міліметрів. Товщина також відповідає нормі, будова відповідає нормі. Тобто все у нас добре. В принципі, якщо ви морально готові, будемо робити перенос.